дев'яносто відсотків випадків ми будемо допомагати вам а, через хмару, для чого, для чого не потрібно навіть приходити на місце, де це відбувається. Або навчимо вас, співробітників, адміністраторів, як це робити. Я зараз подивлюся, чи є в нас запитання, мені дуже цікаво. І фактично, давайте подивимося, хтось написав. Треба корабель зафрахтувати. Це, це, мабуть, у нас була... Це, Андрій, це був жарт, я так розумію, з приводу того, де ми зберігаємо сервер. А, ну, ви знаєте, якщо брати, наприклад, з мого досвіду, який я мав в, в I B M, то так, ми можемо побудувати дуже-дуже потужну серверну з кондиціюванням, з захистом, з безперервним живленням тощо. Але давайте будемо чесними, а для ес ем бі найбільш популярна історія – це ми просто беремо якусь кладовку, у кращому випадку встановлюємо туди кондиціонер, а взагалі дуже рідко це робимо, і запускаємо там великий комп'ютер, який зібраний адміністратором, і в нього там додано багато цікавих речей. Тобто це просто звичайний комп'ютер. Ну, давайте по-чесному, комп'ютер і сервер мають дуже подібну архітектуру, тому деякі речі можливо робити по-іншому, але взагалі достатньо зібрати цей комп'ютер. Туди запросто влізе, ви бачили за ціною, я розраховував сервер, виходячи з ціни в дві тисячі доларів, туди запросто влізе потужний процесор, багато оперативної пам'яті, <clears throat> одна-дві мережеві карти і багато жорстких дисків. Цього буде достатньо, щоб запустити якусь частину програмного забезпечення, тому можна і без е, корабля. Також е, один з важливіших питань – це можливість використовувати екосистему на різних девайсах. Це так звані мобільні додатки. А справа в тім, що якщо ми використовуємо власний сервер, то нам дуже важко приєднуватись е, з різних платформ, бо немає е, налаштованих інтерфейсів. Ні, я не стверджую, що ті сі пі ай пі, це такий мережевий протокол, він різний. А він майже завжди однаковий. Його реалізація подібна на будь-якій платформі від Android, який є за походженням, є Linux, або, наприклад, на Apple Macintosh будь-якої моделі, бо також це є базовий інтернет-протокол, він може бути доступний де завгодно. Але є одне але, наприклад, а, це але стосується клієнтського шляху. А, наприклад, для того, щоб приєднатися до хмарного сховища, вам потрібно зробити. І там веб який починається приєднатися до мережі, отримати дозвіл від домен-контролеру, запустити необхідного клієнта, наприклад, еф ті пі клієнт, або мережевого, NetBIOS, будь-що, що в залежності від того, що ви використовуєте, NetBIOS.
Dynamics and also Magazinde söylediler sana. Çok gizli karı. O sana söylemedi magazinde söylediler sana. Çok gizli karı.
Але взагалі немає такої історії, як ми звикли. Типу, ось тобі Facebook зайшов, все працює.
Ya.
Тому, якщо ви хочете працювати з мобільного девайсу, то вам також потрібна допомога професійного системного адміністратора. Ви просто не можете взяти, запустити в себе OneDrive або Google Drive, ввести логін, пароль і потрапити всередину. І це фактично, це фактично а, ще ускладнює екосистему, і ви можете перевірити на власному досвіді, майже ніхто з ваших співробітників не буде користуватися власним серверним сховищем, брати доступ до файлів тощо, якщо а, це не хмарна екосистема, а звичайний сервер з мобільних телефонів. Тобто працювати з офісу, з комп'ютера вони будуть, їм це налаштують, а з мобільного телефону вони дивитися не будуть. Максимум заглянути пошту. Бо люди дуже тут чутливі до того, зручно чи незручно. Навпроти, а якщо ти використовуєш хмарну екосистему а-ля Office триста шістдесят п'ять, то ти можеш в два-три кліки отримати доступ до будь-якого файлу, і його не потрібно важко переналаштовувати, все буде зроблено за вас просто додатком. І в цьому є дуже великий сенс, тому що наразі більше ніж дев'яносто відсотків людей використовують мобільний телефон як перший спосіб вийти в інтернет. Що це означає? Це означає, що як тільки людина, якщо у вас не хмарна система, не мультиплатформа, а, то як тільки людина зайшла в свій мобільний телефон, ви її втратили. Тобто вона вже не працює, на питання не відповідає, і це зовсім інша історія. А якщо ж у вас встановлена мобільна екосистема, то навіть якщо людина дев'яносто відсотків свого часу там використовує в телефоні, вона все одно залишається на зв'язку, і ви можете значно підвищити а, ефективність роботи за рахунок використання мобільних додатків. Е, крім того, ми вже розповідали про ризики, які пов'язані з а, електроенергією. Я дуже радий, що цього стало менше, тому не буду на цьому загострювати увагу. А, розповім <clears throat> про одну з кібератак. Досить просту, це була DDoS-атака, коли у нашого клієнта м, хтось ворожий, ми майже знаємо, хто це, наразі з точки зору географії, почав атакувати його сервери для того, щоб а, класична DDoS-атака – це коли один клієнт, комп'ютер, питає інший комп'ютер дуже часто, і той каже, тут стільки запитань, я не можу відповідати, і падає. Так от, а, почали атакувати, але справа в тім, що вони попали не на а, класичний інтерфейс, а вони попали на інтерфейс хмари Microsoft.
І Microsoft обробив ті запити а, не як атаку, а просто як звичайні звернення. Тобто ми на ранок після атаки ми навіть не отримали алерту, якогось там попередження, що була атака. Єдине, що ми побачили, ми побачили, що в нас було там дуже багато, дуже-дуже багато а, звернень. А, і фактично а, а, це дало а, нам розуміння, що нас хтось атакував. І все. А, більш ніякого розуміння або там а, ознак атаки не було. Тобто, фактично, ми а, вибудували за допомогою ресурсів Microsoft таку екосистему, яка не чутлива до звичайного рівня атаки. Ну, якщо казати чесно, це вибудував Microsoft, а ми лише налаштували, але менш з тим. Середня, середній рівень, на який зростає а, ефективність роботи команди, це мінімум тридцять відсотків. А взагалі це відбувається через те, що всі документи в одному місці. І, наприклад, ми зараз з вами дивимося в Outlook, а, наприклад, чи календар, а, чи контакти, будь-який додаток, який є в екосистемі, настільки плотно поєднаний навіть з задачами, що ми можемо працювати з одними і тими файлами з будь-якого додатку, не створюючи додатковий файл, а також працюючи з цим разом без необхідності а, створювати якісь інші середовища. І це досить сильно економить час, бо якщо ми працюємо над одним файлом разом, то це дозволяє нам швидше обробляти всі необхідні задачі. Дивіться, я отримав того тижня запитання про те, щоб... О, Леонід, вітаю. Знаю, що я повинен вам відповісти, радий вас бачити. А, а, так, чи є презентації, які це доводять? А, це, мабуть, інший Леонід. А, дивіться, перейти на ем ес, хотілося б поюзати його самим, тобто побачити переваги у використанні та грошах, чи презентації, які це доводять. А, слушне запитання, мабуть, я маю зробити а, тут презентацію, яка це доводить, а, тобто покласти розрахунки в текст. Давайте зробимо, щоб замовити Office триста шістдесят п'ять, вам достатньо звернутися до нас, і ми вам надамо безкоштовні ліцензії. І якщо схочете, ми для вас навіть їх розгорнемо. А, якщо, давайте я спитаю у колег, колеги, ви можете надати, надати посилання для отримання безкоштовних ліцензій?
Так, у нас там відбувається деяка тиша, тому зараз давайте зробимо наступним чином. Так, Леонід, радий бачити, бачу, що ви той самий, приємно. Дивіться, по-перше, давайте зробимо посилання, щоб всі, хто хоче, могли замовити собі Office триста шістдесят п'ять. Ось я його зробив. Будь ласочка. Так от, наразі фактично, хто хоче, можете ставити одиничку або замовляти прямо через формочку. З точки зору взаємодії Office триста шістдесят п'ять, взаємодії з зовнішнім світом, це я вже відповідаю на питання Леоніда, як, як працює система захисту. Давайте зараз ідеї не дозволяє розповідати, навіть це зовсім не секрет, треба його просто намалювати. Давайте вийдемо з розрахунків нашої маркетингової компанії. Персонально для вас я намалюю, як це працює. І так, перший рівень. Вибачте, що я пишу в Excel, можна було б в чомусь більш гарному, але мені так легше. А, перший рівень – це в нас є а, так зване залізо. А, це залізо, воно обслуговується Microsoft. А, це розподілена динамічна хмара. Тобто, якщо а, ми звертаємось до неї, наприклад, у нас є дані, і ми працюємо, наприклад, з України. А, а потім хтось з співробітників починає стукатись до певного об'єму даних зі Словаччини або Сполучених Штатів. І тоді у нас відбувається така штука, воно переповзає. Тобто частина даних, вона переповзає в Сполучені Штати. В час, коли ніхто не працює або під час співпраці, таким чином система перенавантажується і розподіляє своє, своє навантаження, а також дає користувачам дуже велику користь з точки зору швидкості реакції. Бо якщо ми зараз з вами зробимо перевірку, скільки, е, як швидко інтернет рішення працює між Україною, наприклад, та Китаєм або Сполученими Штатами, вибачте, ми отримаємо багато секунд відповіді. І це недопустимо, тому вона повинна бути динамічною. Потім, тут працює Azure, програмне забезпечення, це програмне забезпечення серверного рівня. Після цього <clears throat> у нас працює Cloud File System, це в нас Office триста шістдесят п'ять. Вибачте, ну, вже частина Office триста шістдесят п'ять, буде коректно сказати, що це продукти, які відносяться до OneDrive. Потім в нас йде надбудови, SharePoint, це веб-доступ, і потім в нас вже йде Web App або BizApp. BizApp і Office App. Що це таке? Office App – це в нас Outlook, Word, Excel, PowerPoint, BizApp – це аплікації, які ми з вами розробляємо для того, щоб виконувати свої бізнес-задачі. Так от, взагалі зовнішній інтерфейс, він обслуговується набором спеціального програмного забезпечення, яке має прослойку майже на кожному рівні. Тобто на рівні Azure, на рівні OneDrive, SharePoint, BizApps, а всі ці історії, вони захищені окремими додатками, якими ми можемо ам, керувати через а, Cloud Administration, через а, хмарну систему захисту. Але це дає з одного боку дуже непоганий захист, з іншого боку дуже велику гнучкість. Найкращий приклад – це е, приклад з мого дитинства про книжку. Що типу, коли ти можеш, ти можеш порвати дуже легко одну сторінку, а коли їх вже п'ятдесят, ти це зробити не можеш. Так само воно працює тут. Е, фактично, тут ще потрібно було б додати зовнішній периметр, бо у нас таке тут є користувачі. Також в нас є, окрім користувачів на цьому боці, в нас є е, клієнтське апаратне забезпечення. Це в нас е, телефони, наприклад. І їх також, е, з ними також треба працювати. І тут у нас є декілька таких самих додатків, які вже мають свої назви. Це додаток для керування безпекою девайсів. І тут у нас е, е, фактично сервіс, сервіс це називається Azure Active Directory. Це сервіси, які слідкують за паролями, логінами тощо. Так працює ця система. Тут ми забезпечуємо безпеку з точки зору звернення клієнтів, а тут ми фактично е, коригуємо роботу девайсів. І сучасні девайси влаштовані таким чином, що ми можемо приєднатися до будь-якого клієнту, е, я маю на увазі телефон або девайс, і взяти під контроль частину цього девайсу, яка відноситься до бізнесу. З точки зору комплаєнс або ну, правил ведення бізнесу, ми не можемо це робити без дозволу користувача, але ті, хто працював в корпораціях, вони знають, як це працює. Ти такий приходиш, встановлюєш додаток, він підпише, а можу я там керувати цим девайсом? От коли ви відповідаєте, що можете, в залежності від налаштувань, система бере під контроль або весь ваш девайс, або певну його частину. І то не про те, що вона там підглядає за повідомленнями.
Системи корпоративного захисту такі речі не роблять. Ну, я в це вірю, що вони не роблять, сам ніколи не бачив, що вони це робили. А головна штука в тому, що вона дозволяє, наприклад, дистанційно видалити з вашого телефону будь-які дані, пов'язані з компанією. Мені це дуже подобається, бо я можу загубити телефон і за рахунок того, що у нас все в клауді, все зашифроване, дуже багато відповідальної інформації. Якщо я щось загублю, я, система автоматично все видалить, телефон зашифрований, майже неможливо розшифрувати, але я зможу купити новий телефон і десь за годинку-дві в мене всі дані з хмари вже будуть в телефоні. Це найголовніша перевага, яку, яку ми зараз маємо, яку ми зараз бачимо. Так працює ця екосистема. До, для вашого розуміння, я сподіваюся, я відповів на це питання. Давайте повернемося далі до додатків або до ваших питань. Так, також зверніть увагу, що штучний інтелект працює там, і ми фактично можемо дуже багато речей робити на іншому рівні. Але кібербезпека досить глибоке питання. Ми зараз повернемось до нашої презентації, і я вам покажу одного з наших клієнтів, який досить довіряє, і це лише наш клієнт, ми е, не обслуговуємо всі Microsoft продукти, але подивіться, наприклад, оцей клієнт використовує а, це рішення. Ви бачите а, і маєте зрозуміти, з чим він працює. А, оцей клієнт використовує це рішення. Рівень відповідальності у цих клієнтів досить високий, тому ми розуміємо, що фактично вони дуже-дуже прискіпливо ставляться до своєї безпеки, до безпеки своїх даних. Або оцей клієнт. А вони також <clears throat> мають багато чутливої інформації, але довіряють це хмарним сховищам через те, що розуміють, як вони працюють. Давайте повернемось до Офісу триста шістдесят п'ятого. Що ж цікавого в системі? У нас було питання, які, яке мені задавали а, того тижня, я почав з цього. Це питання, чим відрізняється Офіс триста шістдесят п'ять від Google Drive а, або рішень Google. А, тому фактично, а, фактично в нас є Ну, не знаю, є така дилема. Для вашої інформації, у нас кількість користувачів розділилася майже поровну. Порівну у Microsoft в Office триста шістдесят п'ятому сорок вісім відсотків доля ринка, а у цього, а у Google там типа сорок шість чи сорок два. Ну, типа, вони, вони з'їли, а не можу, сорок шість, сорок два, тобто вони з'їли майже весь ринок. Крім них у хмарі такій системній майже нікого немає. Я знаю декілька вендорів, але вони дуже маленькі, ніші тощо. І люди задають дуже часто питання, що краще. А поставте, будь ласка, одиничку, якщо це питання актуальне і на нього треба відповідати. Якщо ні, можемо подивитися далі додатки. Типа, хто краще, Google чи Microsoft? Це актуально, чи всі розуміють, хто в чому краще, і, типа, і Бог з ними? А, Леонід, е, чесно, я некомпетентний відповісти на ваше питання зараз. А, я знаю Бакатех, є Trellix, так, але зараз я не знаю. А, чесно скажу вам, я не знаю, про які саме рішення йде мова, і не маю досить компетенції, щоб так з набігу порівняти рішення двох cybersec компаній. Я б сказав так, що частина, це залежить від кирпичів, від цегли, яку ви закладаєте в фундамент. Тобто, якщо ви берете міцний перевірений кирпич, наприклад, Microsoft чи Google, то це досить надійно, в незалежності від того, який захист вам потрібен. Я вам скажу так, що в дев'яносто п'яти відсотків случаїв, випадків нам не потрібно додатковий захист для того, щоб працювати з Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Тобто він сам по собі дуже добре захищений. Там є що покращувати, є речі, які можна зробити більш захищеними, але взагалі система настільки надійна, що нам немає сенсу
Євро кладу. У мене немає євро.
У мене теж
У мене тільки
щось змінювати, і ми можемо працювати з цим напряму.
копійками нема.
Та зачем? Я покладу просто два та й все.
І так, з точки зору порівняння Google та Microsoft, річ дуже проста.
До великої. До великої покладу два.
Фактично, Google-система – це система для майже домашнього використання.
А де, а де моя?
Там не буде звичних вам додатків Microsoft, звісно, але там навіть не буде деяких додатків, які дуже-дуже
Чи вона в сумці? Ну,
Быстро.
необхідні для регулярної комунікації.
ну,
Наприклад, там немає аналогу Teams. Там є Meet, якому можна зателефонувати, і то не досить зручно. Ну, кому як, але просто зателефонувати з відео можна. Записати відео, обробити відео, зробити нараду, поспілкуватися, проголосувати. Мільйон функцій, яких там немає. Не можна вести команди, як це ведеться в Teams, де ми можемо спілкуватися між собою.
ну слухай, а то я почала нервувати з цим всім.
Ми не можемо там опрацьовувати файли, працювати з Word, з Excel або з аналогом цієї історії також неможливо.
Інтернет не Воно вибиває. Люди пишуть, нахрена це все? Ну, ти ж типу виходиш в ефір.
Неможливо в Google працювати з SharePoint і зробити внутрішні сайти, навчальні сайти тощо.
Скажи, цікаво.
Є Google Sites, але в нього немає навіть близько такого функціоналу, про нього всі забули, якщо Google ще не закрив. Немає штучного інтелекту всередині. Тобто не штучного інтелекту, який працює на користь Google, а штучного інтелекту, який працює на користь користувачів. Тобто Delve допомагає мені зібрати, хто над чим працює, це проаналізувати. Зрозуміла історія про Outlook, але там є аналог. І одна з... Немає Power Apps зовсім. А зараз я вам покажу, що це таке Power Automate, Power Apps.
Давай зараз вирішимо, я думаю, скоро закінчимо, бо зараз вирішимо, куди ми підемо.
А Power Automate – це те, що дозволяє автоматизувати бізнес без програмування, просто роботи дуже легко наклікаються.
Можемо піти в той природничий музей, чи я тобі кажу туди поїхали, ну, тобто бо там всякий інтерактив.
А Power Apps – це в нас повноцінні додатки, в тому числі мобільні, які можна розробляти в Microsoft.
Тобто там а, ти взаємодієш з інтерактив. Там можна буде подивитися на тварин, всякі там скульптури, статуї і
Також цього нема в Google. І тут з'являється питання, для чого потрібна кожна система. А Google дуже популярний для тих,
Це десь звідси недалеко.
е, та, недалеко.
хто, ну, може, не робить
Ага.
Оля.
навіть бізнес, а так трішечки рішив з дому там щось таке поробити, або має дуже-дуже
Так супер, я ж за це, щоб лишити, піти погуляти, а потім повернутися, забрати і вже
Я маю на
маленький бізнес,
ми
увазі, які ми вирішимо.
а, і він хоче просте рішення, але таке, щоб контролювати там екосистему разом всю.
А, от. Е, або ми можемо сходити в цей музей Сісі, я там сама не була, тобто я не знаю.
То Google підходить досить непогано. При, при рівній ціни, ціні з
Ну, його дуже
ми
Microsoft
хвалять, він типу дорогий.
можемо в природничий, потім Сісі піти.
він має менший функціонал, все набагато простіше, дуже просто налаштувати самостійно.
Е, або ми можемо поїхати у той Бельведер.
В Бельведері я була.
Ні, значить на Бельведер.
Vice versa, з Microsoft по-іншому.
Отут те, що ти мені показувала.
Функціонал набагато складніший, це професійний інструмент, і там
Так, отакий він, що велика територія, зоопарк, ну там реально
Ну, два музеї, вони
буде дуже багато
погуляти.
тут десь в центрі, правильно?
налаштувань, дуже багато
Два музеї, вони поряд.
Ну, я оце, я за це.
можливостей. Я би порівняв це наступним чином.
Сісі десь, десь теж має бути недалеко.
Це як, в залежності від того, ким ви себе відчуваєте в бізнесі.
От. Просто що, ну, або туди, якщо ми туди їдемо, то
Якщо ви хочете, наприклад, робити
Щось одне, я поняла.
навряд чи ми встигнемо це.
бізнес там, ну, досить
Повернутися.
Бо там, якщо підемо в зоопарк, ми
просто і у вас немає вимог з професійного
Я поняла.
будемо в зоопарк.
використання ай ті-інструментів, то ви берете
Ні, давай тобі тут.
І типу та територія
телефон в
Я поняла.
нормально.
якості камери, просто натискаєте, зробили просту фотку без додаткових
Боже, який він нудний, він мені вже не подобається. Дай його.
Оце він на мене сьогодні так нагнав.
якихось зусиль. Але є люди, які ходять з великими камерами і для чого щось роблять.
Каже, типа, я бачив, що ти розмістила на сьогодні люди, на
роблять. І тому
Дебіл.
вчора.
справа в тому, що Microsoft – це професійні камери.
І декілька разів при всіх, ну ладно, що типа ти мені окремо скажеш, це при всіх, нахрена ти при всіх кажеш?
Настільки якісні і настільки збалансовані з точки зору ціни, що їх використовує половина світу, більш ніж дешеві там чи прості, з одного боку.
Я кажу, ну от маска, скажи, реально, прям вообще, да, да, дуже страшно.
Я перелопатила там все, блядь, кожен відкривала і отак от, вони на мене вже дивляться.
З іншого боку, так чи інакше, Microsoft потребує розуміння з точки зору налаштування, і для цього,
Ну, тобто купила,
Ну,
саме для цього ми тут
воно.
звісно.
для вас, ми можемо з цим допомагати.
А це е, був саме перший, який відкрила, бо у них там був який на стенді.
Як би я обирав? Якщо я не планую в своєму бізнесі розвиток, і мені достатньо щось простого, і це просте потрібно на вчора, то я б обрав Google.
І потім перший це був, який я розпакувала, потім всі порозпаковувалися, ми купила це, бо він також він чи Звучить.
Чому?
Ну так по буває, що яке перше береш, то і Да.
А, тому що я впевнений, що майже кожен співробітник має Gmail. Це набагато популярніше, ніж е, Outlook від Microsoft.
Так мені А?
А, і якщо ви, наприклад, там продаєте бурячок десь, то ну, вам може не
Так ми їжу візьмемо. Їжа, вода і це. І воно так і буде.
Ну, оцей, це я буду брати, тобто, коротше, я понесу.
знадобитися цього тижня Power Apps там і таке інше. <clears throat> Тобто вам потрібно просто там листуватися по емейлу, і цього достатньо.
Так мені після цієї розповіді його пише, каже Д М, ну, мій керівник співробітник, Віка отчет.
І там зберігати, наприклад, фотки буряку врожаю. Цього достатньо, і у вас там команда робоча може бути з двох-трьох людей, хтось підвозить, хтось відвозить, і ви працюєте, вам зручно в дуже простій програмі.
Повністю. Після Да, да. По анонсу, коли ти що розміщала, всім розказуй мені, в середу підготуєшся, все скажеш.
А більш вирогідність, що вони це засвоять без навчання. Просто Google – це просто швидко і досить зручно, бо люди вже працюють. Якщо вам потрібна розширена там, або звичайна навіть безпека, керування цією безпекою, включаючи девайси, обмін інформацією, Teams для спілкування, проведення нарад, конференцій
Ми там можемо подивитися, щоб великий був.
Велика і тут є заодно. Я поставлю до великої все.
тощо, штучний інтелект, який працює на вас.
Щось твоє залишати?
Це важливо, бо у Google також є штучний інтелект, він не гірший за будь-який інший, він досить просунутий.
Та ні, ну, комп мені ще може знадобитися.
Це цього року вони відстали, а так взагалі вони дуже круті, але він працює, наприклад, на то, як прокласти маршрут в карті або як оптимізувати дані для Google. Тобто не для людини так, як я хочу. Я не можу йому сказати, як, наприклад, я перед зустрічю казав, він зроби для мене щось. Так це працює, <clears throat> і тому професійний вибір. Майже всі компанії, які доходять до керування своєю інфраструктурою, переходять на Microsoft, бо майже немає альтернативи, або збираються самостійно з різних наборів.
Давай сто п'ятдесят.
А ті, хто користується Google, в, по мірі росту компанії стає менше, менше, менше. Одна з причин – це також інтерфейс інтеграції. Google працює над цим досить успішно, він мені дуже подобається. Я також хочу відзначити, що Google – це одна з компаній, яка допомагає Україні, але якщо, наприклад, ви завтра прийдете до мене там або до іншого ай ті-спеціаліста і скажете, ну то доброго дня, ми б хотіли налаштувати за декілька кліків там воронку, або я хочу зробити там, Михайло, привіт, я хочу зробити додаток, де люди будуть там, типа, звітувати про продаж буряків, то додаток в Power Apps ми вам зробимо за годинку чи дві, мобільний.
Боже, який він нудний.
Тобто він буде працювати з мобільного телефону. А так само ми зробимо вам воронку, яку можна подивитись два вебінари. Тому ми робили саморобну сі ар ем-ку з Офісу триста шістдесят п'ятого, а також ми зробили їх за п'ятнадцять-двадцять.
Це я можу вже викинути?
Це з урахуванням того, що я трішки приторможував. А в Google цього зробити не можна. Немає додатків, немає можливості створювати свій клієнтський шлях. І тому це вибір між тим, що між простотою і можливістю розвитку.
Дякую вам за вашу увагу. З записом ми з вами поділимось. Скажіть, будь ласка, чи є у вас ще питання? Леонід, я обіцяю з вами зв'язатися. Дякую а, вам. Так, майже все ми відповіли.
Чого? Ти забув включити запис.
Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть.
Тобто вибирати того не буде.
Формочка є.
Це, це тільки тому, що я його дублюю, то буде запис.
А, чи можете виправити колективний зріз,
Ну і то запис. Ну, типу,
А ти
підписаний Маском Вознюком
початок.
дублюєш його, так?
проти
А?
Дублюєш.
І Оля пише, каже, як тут лох.
А І G P T? А, ну, можу, але, ну, дивіться, ну, цікаво. Дякую, що звернули увагу.
Ай, бля, клоуни вообще.
Я обіцяю прочитати і на наступній зустрічі щоп'ятниці розповісти. Дякую всім, гарного дня, бережіть себе, все буде Україна.
Не можна на відьму сваритися. Поняв?
Боже, яка вона дурна. Давай ще обосрись він тут на відео.
Так, а як тепер мені зберегти? Тобто я виходжу, виходжу і пере.